А є же ж такі люди, які, чи то не люди, не зрозуміло, які не мають відносин з Богом. Чи всі мають взагалі?
Всі мають. Всі, всі.
Навіть атеїсти, типу, мають, да?
Всі, всі, всі. Та навіть просто в тебе там під ногами мікроби мають.
<laughs> Вони
<laughs> Просто вони зараз в такому тілі ще дуже далекому, ну, до того, щоб щось відбувалося. Але,
Треба, щоб ти ходив і так Харі Кришна, Харі Кришна на всіх мікробів.
да, але ти, да, повторюєш Харі Кришна, давиш цих мікробів, і вони получають благо.
Ну да.
А тільки живі істоти мають, от мається на увазі, зв'язок з Богом, чи ще якісь неживі також, якісь втілення, не знаю.
Нічого немає за Богом, за межами Бога.
Ну, стіл, наприклад, він теж має зв'язок?
Тобто всі мають якісь... Да, це ж, да, має, це шанта називається. Шанта, тобто нейтральні відносини. Наприклад, ось диван, на якому ти сидиш, він з тобою в нейтральних відносинах. Він тебе держить, ти на нього сидиш і все. <laughs> І ніяких більше таких відносин.
Окей.
Типу там, о, мій диван, я тебе кохаю, там, гладиш його. <laughs> Там.
Оце заголовок для відео.
Ось.
Які у Тараса відносини з диваном? Непогано.
<laughs>
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.